Так. Опа, тормозок. Що за тормозок? Все, вигнали мене з дому. Буду тепер, коротше, обідати із цього, із тормозка. <laughs> Їду зараз до діда. Сніданок везу гаряченьке. Коротше, сьогодні в діда у нас рис із котлетою і чай із вафлями буде їсти. Так. Заведемося, зараз прогріємося і на базу поїду. Фух, сезон починається. Не знаю, за що хвататися. В прошлому році трохи був Славік, тут в нас хлопчина помагав. Ігорьок був, помагав. А тепер хлопці в лавах ЗСУ. Бо питають, де Ігорьок? Ігорьок то в нас був дуже частий хлопець постійно. То, коротше, зараз він у ЗСУ. А Славік теж не знаю де, ну теж в ЗСУ, але не знаю де. За Ігорька то знаю, за Славіка не знаю. То тепер трошечки я як одинокий вовк, то знаєте, приходиться і вдома щось робити, і на базу. І сезон починається, сезон БМВД. Уже потихеньку закупляємо продукцію, так сказати. Усі добавки, все, що треба для хорошої якості БМВД. По цінах нічого не змінювалося, бо ну так, люди ті, що в прошлому році, я так розумію, постійно брали, то по весні вже питають, що буде по цінах, бо зерно піднялося, білкові групи, по суті, у нас що соєва, що соняшникова. Ну, соняшникова піднялася. Якщо в прошлому році весною соняшникова макуха стартувала у нас від 7 гривень, то зараз вона 12 гривень на базарі. Ну, по суті, на маслобойках по 9-10 гривень можна взяти. Тобто, по суті, там, ну, нічого дуже не помінялося. По амінокислотах теж не набагато, відсотків, можливо, на 15 піднялися ціни. Ну, коротше, ми закінчили сезон на таких цінах, що бройлерний у нас стартовий іде 950 гривень, ростовий 900 гривень, курка несучка 850, потім поросята 850 рост і 900 гривень старт. Ну і фініш там у нас теж 900 гривень, але там не 25, а 30 кілограм, він 15%, тож у мішкові фініш БМВД 30 кілограмів, він, виходить, йде на 200 кілограмів комбікорма. Тож, по суті, от отакі. Саме більша ціна це у нас 950 гривень, стартове БМВД для бройлера. Все остальне, по суті, 900-850. Нічого не мінялося. Відправка новою почтою, відправляємо ми. Так як, ну, коротше, це я так вам кажу схему, як було усе у прошлому році. Нічого не помінялося, вся та схема та ж сама. По новій почті я вам скажу так, якщо один мішок ми відправляємо, то виходить 185 гривень доставка. Якщо відправляємо від двох мішків, То вже йде 165 гривень доставка одного мішка. І якщо відправка від там 5, 8, 10 мішків, то є велика вірогідність того, що за один мішок вже буде ціна 140 гривень відправка. Тепер по Укрпочті ми не відправляємо в прошлому році. По Укрпочті дуже було багато нарікань, багато недовозів. Мішки попропадали і так їх ніхто й не понаходив. Вірогідність є та, що вони могли порватися десь при перевантаженні, вони десь порозсипалися, так як сипуча речовина. Декілька мішків ми знайшли через цей, ну як воно там, не сервісний центр їхній, а ну, зрозуміло, ця техпідтримка, не знаю, як воно там правильно називається. Гаряча лінія, коротше. І ми знайшли там деякі мішки, але ж вони поприїжджали до людей, бройлерний БМВД 30 кілограмів відправляли, а поприїжджали там по 20, по 15 кілограмів. Тобто ці мішки були розтрьопані, таке, як їх дикі собаки жували. І ще мінус того, що Укрпочта везе мішки 10 днів. Тобто нова почта сутки двоє, да, там, і, ну, считай, день-два, і вони у вас, а Укрпочта трохи, звісно, притримує. І 10 мішків вона вам вестиме днів 10-15, тому що 10 мішків у цю маленьку вантажівку вони не вміщають, вони зразу беруть 5, потім знову 5, і воно, коротше, затягується, тож, ну, я вам не рекомендую. По комбікормах теж питання, яка ціна зараз комбікормів? Ну, плюс-мінус усе попідростало на 3 гривні. Плюс-мінус любий комбікорм там, від маленьких поросяток і до великих, то плюс-мінус 3 гривні піднялася ціна. На чому ви можете зекономити? Ми можемо робити готові суміші, не гранульовані. Тобто грануляція комбікорма у нас на цьому році, так як і була, 4 гривні, получається 1 кілограм, 4 гривні, щоб загранулювати. Тобто виходить 400 гривень 100 кілограм. Тож ви можете зекономити на цьому, якщо у вас є свій гранулятор. Ми вам передробимо, змішаємо до однорідної консистенції цю суміш і просто відправляємо теж новою почтою, пакуємо мішки по 33 кілограма, для того, щоб 100 кілограм суміші в нас вміщалося в 3 мішки. Тобто так вам буде дешевше тоді із відправкою, і ви тоді будете отримувати доволі якісний, хороший комбікорм за ціною плюс-мінус десь 17-18 гривень, він буде без грануляції, да? І ви просто можете загранулювати це все діло вдома. Це теж буде дешевше. Це я такі вам методи зараз скажу для тих, хто хоче трошечки здешевити процес, але остатися на плаву, так як це було і в прошлому році, щоб виростити птичку, щоб її якось реалізувати, заробити якусь грошинку. Птиця подорожала. У нас зараз Бройлер коливається від 120 до 140 гривень за тушку, ну, считай, не за тушку, за кілограм. Тож, по суті, ціна на бройлер піднялася, піднялася ціна на продукцію, ну, в даному етапі отак от. І виходить таке, що якщо вдруг цінопад буде на зернові у сезон, то, можливо, і так же ж само впаде трошечки ціна на м'ясну продукцію. Хоча я дуже вірогідно думаю, що це навряд чи, просто чогось думаю, що вже воно так і залишиться. Плюс-мінус у сезон можна буде купити зерно по 6 гривень. Все, це отак от закладаємося, думаємо про майбутнє. От і все. Так що питання по комбікорму задають у коментарях, я вам їх відповів зараз на цьому, прямо так от на відео. І стосовно того, чи можна привезти усе своє, зробити можна. Якщо ви десь неподалік нас, ми знаходимося місто Решетилівка, це Полтавська область. Якщо ви знаходитеся тут а десь по місту, ви можете привезти всю свою сировину, всі свої добавки, можете використати наші добавки, білкові, і так само ми вам усе зробимо, попакуємо, і ви приїдете, заберете вже готовий свій продукт. Все, друзі, не буду багато теревенити за кермом. Буду їхати. В общем, отак от. Зустрінемося на базі, трошки пробіжимося. На базі нічого не починав, морози придавили. Мав можливість, трошки було часу, але не було, так сказати, бажання у мороз щось робити. Та і самі розумієте, як воно в холод, вітер дує, в сніг іде, воно все цей. То, в общем, не лізли. То будемо якось паралельно. Ну і треба ще когось знайти собі, якогось помічника, бо знаю, що просто фізично сам не справлюся. Ну, я думаю, що все буде добре. І так, ну що, товариші трудяги, холодно, мороз, а робити треба. Дивіться, по БМВД, оце ось отак от воно виглядить, для того, хто не знає. Отака однорідна консистенція, класне, пахуче, суперове. Стосовно вимішування, були в нас деякі розбіжності із нашими підписниками, що типу отакий от вертикальний змішувач не зможе вимішати так, як це змішає горизонтальний. Я вам так скажу, що я бачив на свої очі, як мішає горизонтальний і як вимішує вертикальний. Як на мене, різниці немає. Якість від того ні там не хуже, ні там не хуже. Понімаєте? Воно що то змішує, що то змішує. Просто, можливо, якісь прям сипучі, той може краще вимішувати, цей хуже. Хоча ми скільки не пробували, я різну, получається, Зернову групу змішував саме у вертикальному такому змішувачі, то все працює шикарно. Єдиний мінус вертикального — це якщо змішування йде трав'яного борошна там для гризуна, і її відсотків 30, тобто іменно по відсотках, не по ну, чи по кілограмах, чи по да, давайте отак, типа на 100 кілограмів комбікорма 30% трави перебитої, це дуже великий об'єм, бо вона пушна, вона така за цей. І от коли ти 30% туди закидаєш тої трави, іде підвисання. І підвисання, звісно, йде шикардосне. Ви тоді, я і стукаю його, і в цей. Ну, коротше, змішування іменно таких відбувається, ну, кормів, поняли, відбувається поганенько. Тож із трав'яним борошном, якщо ви маєте якусь ділову роботу, то, звісно, крутіше з цим справиться саме горизонтальний. Він такий там винтовий іде, інтересний. Та подивіться, може, кому інтересно, в інтернет зайдіть, подивіться вертикальні кормозмішувачі і горизонтальні. От і все. Ну, а з цим всім ділом ще буде, ще щось буде, получиться, я думаю, що все буде хорошо. Зерно трохи ось підвезли, достав просіювач, тут трохи його переробляємо, хочемо просіювати гранулу, щоб не було цієї крупки маленької. То, коротше, щось буде. Двигаємося, йдемо натхненно, впевнено, потрошечки вперед. Да і все, якось отак. Все, коротше, товариші трудяги, кому треба добавки, замовляйте, кому не треба добавки, є на каналі відео, як це все діло зробити самому. Якщо у вас є доступ до хорошого перевіреного премікса, кальцій, крейда, підкислювач, можливі кокцидіостатики і хороша білкова група, тобто це соняшникова макуха і соєва макуха, то ви це діло все можете зробити вдома. Якщо у вас немає доступу чи бажання, ви це можете замовити у нас. От і все. Все це робиться, як то кажуть, швидко, бистро. Головне, щоб просто ви це вміли і змогли робити в себе вдома. Тож, якось отак. І стосовно, що краще використовувати, шрот чи макуху, я вам просто з особистого досвіду, я вам рекомендую використовувати макуху. От скільки ми не пробували шротами гратися, шрот треба постійні лабораторні дослідження. Кожен раз шрот приїжджає, ви його повинні відправити на аналіз, ви повинні розуміти, чи білка багато, чи білка мало. І таким методом, ну, коротше, дуже багато там хитанини. Дуже важко вгадати отак от із голови, як правильно це все діло зробити. Тож, як на мене, я би вам рекомендував от іменно макуху. Ми беремо, в нас, нам привозять з одного місця, постійно, ми не міняємо. Тобто ціни міняються, падають, але ми Постійно беремо тільки в одному місці, нам ото привозять і все. Я більш ніде там не сую носа, де дешевше, там, чи де дорожче, чи ще щось. От ми все, ми вже для себе визначилися, зробили лабораторку цю і по такому методу працюємо і отак от. Ну, поки що так, як я думаю, що головне не етикетка, а головне продукт. А ті, хто користуються нашим продуктом, то я впевнений в ньому на 100%. І я думаю, що в коментарях є люди, які напишуть, що користуються БМВД і працює чи не працює. Ну, мені просто от напишіть правду отак от, да і все. Я думаю, що правда — це сама краща реклама. Щоб там не розхваляти свого, так сказати, цього двору, хай це зроблять люди, ті, які дійсно користуються. Все, це зараз буду пакувати і поїду, відправлю на нову почту. Так.